Вітаю в ефірі програма «Корисних порад». Ми з вами. Я Вікторія Панченко, і сьогодні ми поговоримо про захист здоров'я українських дітей у Польщі. Де та як родинам з України шукати лікаря для дитини? Які документи необхідні для того, щоб педіатр оглянув дитину у Польщі? Про це та багато іншого ми розпитаємо лікаря-терапевта Тетяну Івасенко.
Тетяна Івасенко, лікар-терапевт-гастроентеролог. Загальний стаж роботи вісім років, з них один рік у Польщі.
Доброго дня, пані Тетяно. Дякуємо, що завітали до нашої студії.
Доброго дня.
Де і як шукати у Польщі педіатра для дитини?
Педіатра для дитини можливо знайти як в приватній, так і в державній безкоштовній медицині. Так? Безкоштовний педіатр приймає так називаємих приходнях П О З, підставової опіки здравотної. Там ми можемо якби безкоштовно знайти собі педіатра. Вони є в кожному районі міста. На Варшаву, звісно, це їх більша кількість, в інших містах, в залежності від кількості населення, скажімо так, їх кількість варіюється.
А як швидко можна записатися до безкоштовного педіатру, тобто у державну клініку?
Теж це може якби залежати трошки від міста і від навантаженості на педіатра кількості пацієнтів, скажімо так, так, тому що ну, в Варшаві, звісно, ці терміни можуть бути інші, в іншому місті, в Кракові чи в Познані трошки інші. В орієнтовно це, на жаль, вони можуть тривати від тижня до трьох тижнів, цей терміни можуть варіюватися і тривалість може трошки затягуватися.
Угу. Які потрібно мати документи для того, щоб педіатр оглянув дитину?
Дивіться, знову ж таки, якщо мова йде про державну медицину, то там необхідна першопочаткова декларація з педіатром. Якщо це прийом в приватній поліклініці просто, ну, ви записуєтесь самостійно, то там вистачає документу, який посвідчує вашу особу як опікуна, так? Документ, який посвідчує дитину, так?
Дитину.
І номер песеля, або якщо він є, бажано мати теж.
Угу. Да, тому що, наскільки я от знаю, то якщо в тебе немає номера песеля, то в приватній кліні- клініці тебе все одно можуть прийняти.
Так, то правильно.
А є ще приватні клініки, які співпрацюють з ен еф зе, певний перелік.
Вимог трошки інший, тому що якщо ви йдете від ен еф зет по безкоштовній медицині, там потрібно мати цю декларацію, а щоб її заключити, як правило, потрібен цей номер песеля.
Так.
Тому, скажімо так, педіатри мої кажуть, що можливий теж прийом, був, був можливий прийом без песелю по паспорту, такий одноразовий, скажімо так, за який вони отримували рефундацію від фундушу так здоров'я, але наразі вимагається вже декларація, і тому буде трошки складність з виставленням, бо в Польщі є електронна документація і електронні рецепти, направлення вони, і тому якщо ви по паспорту йдете, трошки важко все це через систему перевести і е, виставити ці електронні якби направлення і сертифікат.
Держави. Угу. Угу. Тобто, от які документи нам потрібні для того, щоб ми все ж таки потрапили на прийом? Тобто ми маємо заключити декларацію, маємо песель.
Так. При цьому посвідчуєте себе як опікуна, так, або ну, що ви доказуєте, що ви один з батьків або правний опікун цієї дитини, посвідчуєте документом дитину і песель дитини безпосередньо вже.
Угу. Ну і ваш також, наскільки я розумію.
Так, так.
Якщо дитині стало раптом дуже зле, куди можна звернутися за допомогою?
Телефон швидкої допомоги – це дев'ять дев'ять дев'ять.
Дев'ять.
Так, це невідкладна допомога, яка, якщо в стані загрози життя, вони приїжджають, звісно. Якщо стан дитини важкий, але не загрожує життю, на жаль, вони можуть не приїхати.
Угу.
Але в такому разі ви можете самостійно звернутися в будь-яке відділення, в будь-яку лікарню на відділення приймальне, чи так, так званий теж тут СОР, шпитальний одділ ратунковий.
І він в кожному районі є, якщо я не помиляюся.
Так, дитячі, трошки менше тих дитячих лікарень, скажімо, навіть на Варшаву, ніж дорослих, але, як правило, якби в кожному районі вона є однозначно. І там нададуть вам допомогу кваліфіковану.
Угу.
Якщо ж це, звісно, не якийсь екстрений випадок, то тільки через сімейного лікаря чи педіатра, тоді вже візит в плановому порядку.
Угу. От я хочу зазначити, що якщо ви будете викликати швидку допомогу, для батьків така порада, то готуйтеся до великої кількості запитань, щоб просто це вас не лякало. На це треба виділити час і спокійно відповідати на ті запитання, які вам поставить лікар. А ми маємо відеозапитання від нашої постійної глядачки. Давайте зараз подивимося, про що вона запитує, а це запитання якраз про щеплення.
Е, Які м, щеплення потрібно проводити дітям? Чи можна тут в Польщі не робити щеплення? Чи це законно, чи незаконно? Чи може бути така підстава неприйняття дитини до школи, якщо в нього не було зроблено щеплень в Україні? Чи, а, і дуже важливе питання, чи потрібно перекладати карту щеплень, яка була видана в Україні українською мовою, на польську мову? І як це краще робити, де краще робити?
Так, трошки по черзі розкладемо. Карту щеплень українську в Польщі обов'язково треба перекладати, і це має бути переклад присяжного перекладача.
Угу.
Обов'язково, так. Е, тому що це визначені, якби вони мають на це ліцензію офіційно перекладати якісь офіційні документи, скажімо так, які завірені печатками.
Що таке присяжний перекладач?
Е, так і по-польськи звучить як тлумач przysięgły, вбиваємо в пошуку <laughs> і вишукуємо, якби пошук вам Google допомогу.
Угу.
Так? Якщо ж друге питання про школу, так, чи приймуть дитину в школу? В школу дитину приймуть без щеплень, тому що тут в Польщі є обов'язок, що дитина має навчатися від шостого року життя в школі. І навіть якщо дитина не була щеплена, таку дитину все одно в школу саме приймуть. Можуть бути проблеми з садочками і, скажімо так, яслями. Так? Там можуть виникнути проблеми, якщо це особливо державний садочок, там можуть виникнути ці проблеми. Приватні садочки більшість приймають теж дітей нещеплених. Ну, якби є така опція, варіант.
Угу.
Е, і питання щодо, чи обов'язкове щеплення, так, і чи можливо відмовитися. Скажімо так, щеплення обов'язкове. Звісно, батьки мають право відмовитися, але на таких дітей сімейний лікар, педіатр обов'язково складає таке зголошення якби, до санепідстанції. І вже вони займаються, і, на жаль, в Польщі це може тягнути неприємні наслідки, тому що це може бути навіть відповідальність така, скажімо, до вияснення, чи ви компетентний родіц чи ні, тому що це якби створює загрозу життю дитини, умовно кажучи, і здоров'ю.
Угу.
Тому в Польщі це може мати наслідки. Може, є, звісно, відтерміновування чи протипоказання, але це, звісно, все йде через педіатра, чи лікар інший там має визначити, що дитині не можна робити ці щеплення. Звісно, така дитина звільняється від тих щеплень. Якщо немає протипоказань, це може тягнути негативні наслідки.
Угу. Які щеплення мають бути обов'язковими, тобто є обов'язковими для дітей у Польщі?
У Польщі е, обов'язкове щеплення від наступних інфекцій – це туберкульоз, гепатит Б, коклюш, дифтерія, правець, кір, краснуха, паротит, гемофільна інфекція. Також є тут обов'язкове щеплення від ротавірусу та пневмококів. Не знаю, що в Україні пневмококи не є обов'язковими, від року, як в Польщі це ввели як обов'язкове щеплення для дітей.
Тому треба звернути увагу на це. Добре, а якщо от календар щеплень або карточка дитини, так, вона залишилася в Україні, тут її будуть вимагати, чи є якісь такі механізми, як ми можемо це о, узгодити з школою?
В, в школі, в принципі, як я вже казала, це не буде критерієм, скажімо так, що вашу дитині відмовлять в навчанні, особливо якби для дітей, які приїхали після війни, такого обов'язково не буде. І, в принципі, в Польщі є обов'язок, що дитина має ходити до школи, тому якби цей, ця правов, цей правовий аспект трошки переважить ці щеплення, є вони чи немає.
А от у дитячому садочку там можуть виникнути питання.
Можуть, але, в принципі, теж я знаю, що для українців є послаблення в цьому питанні, якби теж.
Угу. Якось відрізняється педіатрія українська і польська?
<laughs> Гарне питання. Якщо, скажімо так, лікар український дотримується європейських протоколів лікування, то ніякої різниці не буде в підходах. Тому більше питання, якби, до якого лікаря чи до якого підходу ви звикли.
Тобто я розумію, що в Україні трішечки інше законодавство, так, і е, може відрізнятися сам процес лікування, процес е, бесіди е, лікаря з дитиною, з мамою, чим у Польщі.
Трошки, скажімо так, в Польщі є більш жорстко контрольований цей підхід, скажімо так, ніж в Україні, так? Але, скажімо так, протоколи, я знаю, що останні роки Україна вже переходить на європейські стандарти лікування, європейські, американські в якомусь плані, так? Тобто не має бути грандіозної різниці, але, звісно, скажімо так, більшість препаратів, які є в Україні, їх в Польщі просто може і не бути не зареєстрованими як лікувальні засоби. Тому улюблені противірусні препарати тут в Польщі не популярні, наприклад, так, як в Україні.
Угу.
Їх не те, що вони не популярні, їх просто тут немає як, так, як таких. Вони можуть бути в вигляді біодобавок, але це вже поза, поза, якби, скажімо так, тими протоколами.
Трішки інша історія.
Хоча я знаю, що теж польські лікарі користуються і трав'яними, звісно, препаратами для дітей в повній мірі, і е, так само можуть назначати якісь е, препарати з біодобавок. Так.
Дякую вам за цінну інформацію, за слушні поради. Дякуємо вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Нагадаю, що сьогодні у нас у гостях була терапевт Тетяна Івасенко. Якщо ви стикнулися з певними проблемами, напишіть нам у соціальній мережі U A двадцять чотири T V, і ми спробуємо вам допомогти їх вирішити. І пам'ятайте, ви не одні, ми з вами.